І перед тим, як ми представимо гостей, які є вже у нашій студії, все-таки хотіла би повернутися до історії з картиною, яка у нас в студії є, і ви її вже могли бачити впродовж кількох ефірів після Нового року. Цю картину намалював львівський художник Андрій Саган, який в цьому році під час повномасштабного вторгнення в Україну пішов в Нацгвардію, тому що такі часи, знаєте, і художники стають військовими в тому числі. Так от, ця картина була намальована і вона приурочена дві тисячі двадцять третьому році. Це так, як художник побачив те, яким буде рік наступний, і ми вирішили разом з художником її розіграти. Збирали донати, за найбільший донат обіцяли цю картину віддати. І справді найбільший донат у нас є. Нам вдалося зібрати потрібну суму на дальноміри для, для Нацгвардії, але поки що е, людина, яка зробила цей найбільший донат, вона нам не відписала, тому ми все-таки закликаємо. Віталій, можливо, ти допоможеш.
Сергій Богомолов, пишуть нам в редакторському чаті, тринадцять шістсот п'ятдесят.
Угу.
Це, до речі, приблизно один дальномір. Ми зібрали необхідну суму на усю кількість дальномірів. Якщо Сергій Саган може підійти до нашого, до нас, то я прошу вас отак в вільному режимі стати поміж нами. Заходьте. Будь ласка, ну, символічно вам передаємо цей один дальномір, решта ви заберете. І кілька слів, це, я так розумію, для вашого підрозділу в тому числі буде.
Е, Так, е, це, це для нашого підрозділу. От, е, дуже радий, що ви нам допомогли зібрати кошти. От. Дуже.
Як вони будуть працювати, тому що така, знаєте, багато глядачів, можливо, не розуміють, здавалось би, невелика коробочка, а що в ній всередині? Як це може рятувати життя?
Ну, я, я не буду пояснювати, оскільки, ну, я не конкретно по, по озброєнню там і ну, по цим штукам я не можу пояснювати, тому що я не спеціаліст. От.
Ми поцікавилися, зрештою, це для прицілювання, це для того, аби зрозуміти, де і як знаходиться ворог, тому це
Ну, приблизно.
В будь-якому разі для того, щоб боротися з нашими ворогами.
дуже важливо.
Ми сподіваємося, що людина, яка зробила найбільший донат, все-таки за цією картиною зголоситься. Якщо ж ні, то картина залишиться, як я кажу, в музеї проекту «Говорить Великий Львів». Ви, Андрію, не проти?
Та не проти.
Так, ми бажаємо вам успіху.
Все. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава.
Так.
Бережіть себе.
Дякую.
Сподіваємось, що з Андрієм побачимося вже в кінці цього року, в грудні, коли традиційно ми підсумовуємо рік і прогнозуємо те, який рік буде наступний.
Обов'язково побачимося.